Добрий день, малята! Пропоную до вашої уваги вірш "Білочка".
Білка в лісі стрип та стрип і знайшла великий гриб, а додому принесла, гриб не влазить до дупла. Довелося білочці гриб сушить на гілочці. Де стрибала білочка? Що вона знайшла? Якого розміру був гриб? Де живе білочка? Як вона готується до зими? Зараз я вам ще раз прочитаю вірш. Ви його запам'ятайте та вивчіть на пам'ять. Білка в лісі стрип та стрип і знайшла великий гриб, а додому принесла, гриб не влазить до дупла. Довелося білочці гриб сушить на гілочці. А написав вірш Анатолій Качан. Я прощаюся з вами. До побачення.